Марко Кейк. 9. Ірія руда, а ще у неї зелені очі. Вона сидить на лаві у парку і дивиться на осінь, бо сидіти у парку і дивитися на осінь краще, ніж сидіти вдома і дивитися у стіну. До Ірії приходить Вінд, і з ним їй ніколи не сумно. Вінд знаходить гарячий, як полум'я, як шматочок помаранча листок і прикладає до її волосся. Дивись, дивись, однакові! І сміється. Наївний, легковажний хлопчисько, але з ним легко. Ти тут живеш? Де, в парку? І знову регоче, жбурляє листя. Я всюди і скрізь. Я живу. Все, пішов. У нього багато таких, як Ірія. Когось треба розважити, а когось покарати. Ірія закриває очі. Перед очима постає знак 9. Він з'явився давно і не полишає. Завжди, завжди той самий. Вогняний, величезний. Ірії спочатку було трохи лячно вогню, але знак не робить шкоди. Він просто є. Завжди, коли закриваєш очі. Мабуть, так треба, так у всіх. Коли закриваєш очі, бачиш знак. Цікаво, який знак у Вінда чи у Террі? Хотілося б знати, але Ірія не буде питати. Цікавість до чужого життя не личить леді. 9. Відкрила очі. Дерева, пан двірник мете доріжку, дитина біжить, впала, плаче. Мама підняла і втішає. Закрила очі. 9. Ірія посміхається, злегка знизує плечима, зручніше вмощується на лаві. Відкриває очі. Небо, хмара схожа на горобця, справжній горобець на ліхтарі. Як же ти високо? Закриває. 9.
Мамо, дивися, вона так схожа на Лору. Ірія відкриває очі і погордо дивиться на нахабне дівчисько. Вона Ірія, і це якась там Лора на неї схожа. Мамо, у неї і очі, як у Лори. Ні, то вже зовсім не повага. Ірія відвертається. Фі, це у Лори очі, як у неї. Мамо. Зой, зайчику мій, не зараз же. Мам, вона до нас хоче. Мамо, вона втекти може. Або ви зупините це дівчисько, або Ірія забуде, що вона леді. В неї будиночка немає. Ну, гаразд, гаразд, на ній немає нашийника. Нашийника? Та ви взагалі без кибети. Ось я комусь очі порахую. Маленькі руки в пухнастих мітенках беруть Ірію і відривають від лави. Гаразд, ви самі О, як це приємно! Людське тепло. Людина гладить. Ірія проти волі починає співати. Мамо, чуєш? Точно наша Лора. Сумна жінка зітхає і посміхається. Бо як твоя дитина плакала днями і нічого не їла, а тепер знову сміється, ти мимоволі радієш, навіть коли треба впускати в свій маленький світ чуже життя. Куди? Куди? Від лави? З парку? Далеко. Ірія панікує і починає гукати. Вінде, Вінде, ти де? Ось я. Сміється. У неї життя кришиться, а йому весело. Вінде, вони кажуть, у мене немає дому, але ж він є. Той закинутий підвал? Та годі тобі, не сміши. І знову регоче. Чому смієшся? Радію за тебе. Ми більше не побачимося, Вінде. Дурненька, все правильно і чудово. Я завжди буду поряд. Як? Я не розумію, Вінде. Чому? Бо ти кішка, Іріє. Ти кішка, а я вітер. Ірія закриває очі і відновлює пісню. 9, 9, 9.
Тепер у Ірії є сім'я. Є тато, він головний, великий і голос, як у Сенбернара Роя із квартири нижче. Є мама, вона теж головна. Не така велика, як тато, зате вміє робити смачне і купає Ірію в білій страшній прірві з водоспадом. Ірія ще жодного разу не втопилася, але то страшно. Є Зой, Зої, Зоя, Зай. Вона теж головна і найменша, а сміється і бешкетує, наче вінт. Навіть Террі не зник. Він не сім'я, а друг. Вони зустрічаються на прогулянці. Террі першим привітав Ірію. О, у вас тепер є сім'я? Вітаю, леді. На Террі був повідець, і на Ірії був повідець. Та Террі поводився не як годиться. Стрибав, нюхав стовпи та інших своїх. Ірія – леді. Її завдання – не осоромити сім'ю. Вона несе свій повідець із гідністю, вона не лягає посеред дороги, і оті пахощі від машин її не ваблять. Тобто ваблять, але вона вище за це. Вона високо підводить руду голову з кирпатим носиком і охайними вушками. Її хвіст промитий і розчесаний, гордо стримить вгору, як пір'їна дивовижного птаха. Вінт примчав пограти з ним. Ти гарна. Раніше він такого не казав. Хлопчисько. Ірія йде додому. Вдома буде обід. Під час обіду Ірія не сидить на підлозі, ще чого бракувало. Вона сидить на своїй табуретці і поважно дивиться, як її сім'я їсть. Мама, тато, Зоя. На обід суп, переведені продукти і котлети з кашею. Кашу можете лишити собі, а ось одну котлетку. Ірія згадує підвал і себе у ньому. Мимоволі сльози на очах. Мамо, можна їй половинку котлетки? Зай, вона маніпулює. Мамо, вона нещасна. Всього пів котлетки. Де половинка, там і ціле. Дякую вам. Потім тато йде відпочивати. Ірія за ним, лягає йому на груди і співає. Вона повинна робити це щодня, бо у тата в грудях чорнота.
У мами немає, у Зої немає, а в тата є. Вони того не знають, їдять суп, п'ють компот і дивляться в акваріум з людьми. Ідуть з дому на весь день і вертаються ввечері із чужими пахощами на одязі. Ірія знає. Вона не придумала, як прожене чорноту, та знає напевне, прожене. А поки можна подрімати у тата на грудях. Очі самі закриваються після котлети. 9, 9, 9. Чорнота прийшла вночі. Ніч завжди складається із чорноти і страху. Але Ірія готова і не боїться. Чорнота просуває голову у кімнату, де сплять тато і мама. Ірія, що було згорнулася в ногах Зой, біжить до них. Чорнота стоїть над ліжком з татового боку і сипить, вибалушивши чорні очі. Чорні на чорному. Схиляється над татом, над його грудьми, з яких випливає мала чорнота, щоб приєднатися до великої, стати величезною чорнотою. І тато трішки сипить. Ірії і лячно, і не хочеться зробити щось неправильно. Чорнота її не помічає. Вінт прилетів і стукає у вікно. Давай, ти для чого тут? Для цього. Ірія вишкірює білі гострі зубки і встромляє просто в чорноту. Нечутний виск, від чорноти відривається шматок і розчиняється. Вінт дме у шпарини з усієї сили. І ще раз, і ще. Чорнота вигинається до стелі бридким невидимим черв'яком. Востаннє дико нечутно вищить, плює в Ірію брудом і тікає, щезає, вмирає. Світ сміється, небо в зорях, місяць, червоні й жовті дерева, вінт. Всі-всі радіють і вітають Ірію з перемогою. В квартирі нижче поверхом журливо виє рой. Тато сідає на ліжку і важко дихає. Що, любий? Серце щось. Вранці до лікаря. Скільки можна тягнути? Обов'язково. Вони лягають і засинають.
Ірія йде під стіл на кухню і вкладається там. Їй не можна до Зої. В ній ще лишилося трохи чорноти. Зітхає. Прохолодно. Та справжній леді не личить жалітись. Закриває очі. Перед очима знак. Вогняний і великий. 8. Марко Кейк. 9. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.